Багато робочих місць, мабуть, закриті, тому що декілька підприємств зупинили роботу. Там під, е, фізичні підприємці також позакривали свої бізнеси дуже багато. Ну, от. І також це впливає ж, е, який фактор. Щоб влаштуватися на роботу, ви потрібні, точніше, вам потрібно пройти комісію. І там сразу ж ви попадаєте в Т Ц К. Точно так же сразу е, проходите В Л К, і замість того, щоб попасти на робоче місце, ви попадаєте е, ну, або на фронт, або ще кудись.
Змінився в сторону зменшення.
Ну чому, от на вашу думку, от які причини?
Чому змінився? Тому що виросли, дуже виросли, виросли ціни на продукти, і тому дохід, можна сказати, що знизився.
Звичайно, е, рівень життя значно знизився, зарплати стали менше, а ціни самі знаєте. Наше підприємство, де я працювала, закрилося двадцять другого лютого. Так що останній день був робочий. Тобто людям завтра, зараз дуже важко.
В худшу сторону, звичайно, тому що ціни в зв'язку з цим, я так розумію, піднімаються з кожним днем все більше і більше. Да. Заробітна плата у нас мінімальна, от, е, з- більше доходів немає звідки, тому виживаємо як можемо. Ну, саме головне, щоб закінчилась війна, ми на все готові. Навіть їсти хліб <laughs> з водичкою, лиш би закінчилася війна.
Ні, не змінився. Син загинув двадцять вісім років, а другий тільки демобілізувався, три роки воював. Все, все, все как это самое. Еще не платят сыну за загибель. Вот. Хватает, хватает. Я ни, ничего, ни, ничего, ни, ни в чем не, не, не жалуюсь, мне всего хватает.
Я получаю пенсию сейчас, я на группе. Вот эта война, <clears throat> короче, наше правительство, я не знаю, куда оно смотрит. Пенсию, меня пенсионную карту заблокировали. Я вообще сейчас очень тяжело где-то здесь работать, найти работу. То надо, не знаю, своим бизнесом заниматься, что-то такое.
М, Работа как таковая есть, но м, тяжело очень. У меня работа такая была: ходить по объектам, снимать показания. Вот. И из-за этих обстрелов очень тяжело было.
Змінився як, е, е, менше і менше. Дуже тяжко, важко. Ну нічого, нічого. Ми тримаємося мі- ря- разом з нашим містом.